Ось так виглядають кензанчики-пазли. Бачите, вони так скріплюються тут між собою, так чук. І в одну форму можна скласти, можна 4 різні, а можна по дві з'єднати. Ось бачите, цей кензанчик пазл ви можете скласти в таку довгу, такий ланцюжок довгий, да? І фактично у вас такий один кензан, якщо вазочка, наприклад, обмежена розміром, і вам треба щось вузеньке таке поставити, кензан вузький, наприклад, то круглий не вміщується, то можете таку форму зробити. От, а також можна його роз'єднати. Бачите, і зробити, наприклад, квадратик такий. Зробити з трьох частин. Отак от. Тобто варіацій досить багато. Можна гратися саме цим кензаном пазлом, скільки вам заманеться.